Запоріжжя, наступний буде з Нікою Івано-Франківськ. Поїхали. Добре, Коля. Павлик бореться. Даня. Аут наш. Аут для суперників. Добре. Данилко. А, Міша пропустив. Даня. Добре. Ще до кінця, до кінця.
Марко, давай працюй! Ярик!
Ярчик руки.
Зачепись, Міш! Міш, чому він чіпляється? Марко, зупини м'яч, Марк!
Коля.
Ми їм його просто даруємо, це в один дотик.
Щось наші хлопці трохи якось не дуже з ентузіазмом почали.
Марк!
Ну, може, зараз розіграються трохи. А от ще один.
Просто два вибігаєте!
Коля. Даня.
Йди в нього, йди в нього!
Ну, ну, ну! Марко? Давай, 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 Марко, молодець.
Йди, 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 йди!
Не зупиняйся, не зупиняйся. Аут.
Був, був, реф!
Аут. Каже, граємо без аута. Щось. Ну! Ну, Міша, удар! А! Йо-майо!
Павло!
Йо-майо! А! нуль нуль рахунок. Ах! Кутовий.
Добре, Павлик, спокій! Там часу в тебе вагон був. Дальня, дальня, Павлик, назад! Павло, назад, Павло! Так. Шпук, можна трошки легше, ви все перебиваєте. Нам штрафну треба, а назад.
Павлик. Наш аут.
Не фоли, не фоли, чисто зіграй.
А от наш. А для суперників.
Там, дивись, всередину зараз! Між нього! Ти, Марко, зажми!
Аут. Вийшов. <laughs>
Яра, давай там! М'яч сюди, Яр! М'яч сюди! Бобік, де аут кидай, Бобік.
Аут, Дань, аут. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Дожени. Ну.
Марко, Марко, прокоти собі і дай простріл низом.
нуль нуль рахунок зараз. Ну! Ах.
Ще, ще, Марко, ще! Ще, Марко, перекривай, йди! Ще, о, перший дальній. Молодець, давай, молодець. Даня. Марко, кидай, Марко, кидай, давай, там нас там. Біжи, міняйся, Міш. Міша, якби ти хотів, вже, ти би вже зачіплявся.
Добре, ну!
Умніця, Павло, молодець, молодець.
Молодець, молодець, Паш.
Давай, давай.
Виходить, виходить.
Ще, Марко. Дай Мішу, молодець.
Супер, ну! Є! один нуль. Молодець!
Давай живем, давай зібралися далі.
Молодці, молодці!
Навпаки, завестися.
Рахунок один нуль. Зараз ми ведемо.
Кидаємось, не кидаємось. Павлик ліва, Павлик ліва! Да, Дань, молодець. Ти, Міш, чіпляй.
Йо-моє. один один.
Нічого, нічого, хлопчики, давайте, зібрались.
Набирай, Міш, забігай.
Давай, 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 Марко, молодець. Ну, а, супер.
Браво, Павло, молодець.
Молодці, давайте, заведіться.
Коль, давай зберись, будь ласка.
Паша? Ну.
Оп, оп, оп.
Е, так ні.
Коля на м'ячі.
Так ні, так не добре. Нам травмувати гравців не можна.
Коля впевнено. Павлик, давай терпи.
Нас не так багато, щоб нас травмували. Коля б'є штрафний. Ах.
Чого ти розчаровуєшся?
Коля, граєм, граєм, граєм!
Якщо ти після кожного штрафного будеш плакати, то не будеш бив, Микола. Дай, дай. Дай.
Да, давай, давай, давай.
Молодець, лізь, дай.
Ну!
Так.
А.
Кола, то нічого страшного, Коль. Право, право, шпук, право. Ще дай.
Вставай, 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 вставай! Молодець, молодець. Аут. Дай, дай, дай. Ай-яй-яй-яй. Аут. Добре, молодець.
Де, де, Марк?
Марко, Марко, давай, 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 грай, грай, молодець. Ну. Дай, дай, дай. Ну, ну.
Та дай Павла!
Ай-яй-яй-яй.
Ні! А чому Павла не поставити? Він там один. Ви все самі хочете.
Коля, добре.
А, Коля, молодець.
Аут.
Давай і назад.
У!
Даня. Аут ще раз.
Ну!
Грай, грай, грай! До кінця, давай, Марко!
Та не бий на мене.
Наш аут.
Дай, йди, Дань, кидай.
Рахунок один нуль ми ведемо.
Павлик! Павлик! Треба забивати. Марко, там м'яч, Марк! Був, був! Міша, Міша! Так?
Міша б'є штрафний. Даня на підбиранні уважно. Ах, чуть-чуть, чуть-чуть. Добре, молодець, Міш.
Давай, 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 давай! Є, Міша!
Ах.
Ну, та назад! Марко, треба добігати по всій бровці! Робить те поле. Ярема, швидше! Через зад грай! Та віддай! Ярема, в тебе ззаді два гравця, віддай пас!
Давай, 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 Марко, борись, борись.
Бери, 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 бери! Міняй.
Даня, ти, Дань. Лізь. Молодець!
Ах, гарно, гарно, молодець.
Молодець! Даня. Ще дай.
Ще, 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 догравай, догравай, догравай.
Ну.
Ах. Супер!
Свистни ще раз, бо вони не... Коля, бери м'яч, йди сюди. Бери м'яч, будеш бив штрафний. Давай, Бобик, бий.
Ні, то штрафний.
Добре, добре, йди, Ярема!
Ну, є! Вау! Молодець, молодці, молодці, молодці. Два, один.
Близько! Хорош, Коля, твоя гольова, Коль. Йди, йди, працюй! Марко, а чого тут ти пригаєш, Марко? М'яч ледь котиться, ти пригаєш сракою до нього. Йди! Та йди! Дань, не збавляй! Вони не знають, що робиться, не пресуй їх на тому. Даня, тільки не перебий!
Дьорнись, дьорнись.
Та можеш?
Ах. Коля, добре? Ну? Ай-яй-яй, Коля, молодець.
Умніця, Бобик, Бобик! Умніця, Коля, і дай туди! Лізь сам, лізь на простріл! Простріл! Хорош! Молодець!
Молодець.
Все, нажав. Марко!
Аут.
Марко! Браво! Давай, три хвилинки відпочиваєш і виходиш далі. Заграй вперед, заграй! Коля, Коль. Сюди, сюди. Бобик кидає аут.
Виставляю, Остап, вже швидше.
Йди, гость! Йди, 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 йди! Бобик треба, Бобик біг. Заграй, давай назад. Є гость там!
Ще раз аут.
Міш, дай, дай, Влада! Все, грай, Бобик, грай! Добре, добре.
Аут.
Влад, щічкою обробляй м'яч. Біжи, біжи, співак, біжи.
Аут ще раз.
Міняйся, міняйся! Та ви не міняєтесь самі. Ще. Співак, ти знову їм даруєш м'яч, співак. Сам. Жорстче ножку, Коль. Набирай сам, лізь.
Даня. Ах, нема нікого.
Нащо заграй ти, якщо його м'яч? Заграй. Думай. Перекрий Влад назад! Іди, співак! Іди, йди!
Ну!
Та співак! Та ти, Данило! Йо-моє, співак! Ну він, Влад, Даня, він спиною!
Аут.
А, молодець! Біжи, заграй, біжи! Назад заграй! Сам! Молодець, далі! Назад заграй! Назад!
Йо-майо!
Ярема, йди сюди! Співак,
Два один. Два один.
нащо ти лишаєш м'яч, твій м'яч?
Ах.
Мучитись, мучитись, щоб отаке повстати! Лізь!
Ах.
Іди сюди!
Два один рахунок ми поки що ведемо.
Грай! Влад!
Коля.
Іди, Володь!
Павлик. Добре, молодець! Ну!
Та давай нам! Назад біжи, що ти йдеш пішки?
Ай-яй-яй! Добре.
Давай туди, шпука! Шпука!
Ну! А!
Та та Павлик, тебе ніхто не атакує! Боже. Давай сюди, швидко. О-о-о.
Е!
Давай сюди, швидко, Коля, бери м'яч сюди. Ярик, лиши м'яч! Та постав м'яч! Стай на ворот! Давай, Бобік, ти туди, Боб! Дай шпука! Та шпука дай! Йдіть на кутовий всі! Всі йдіть, Боб!
Я не знаю, чи я збилася з рахунку. Я щось рахую, що ми два один ведемо, але тут якась дуже паніка, може і ні.
Подякували пацанам.
Кінець гри. І зараз граємо наступне. Ти молодець! То герой матчу цього. <laughs>